Шановне товариство, я дуже радий вас всіх бачити, коли пройшло п'ять років з часу заснування організації. Ще в дванадцятому році, коли вона була тільки заснована, тоді всі ми дивилися на режим Януковича як на щось таке страшне, яке на якесь свавілля, про якого треба... Там віджимався бізнес, там робилися такі незрозумілі речі, і ми з тим самим Печенюком Миколою, з Кашубою Ярославом Івановичем об'єдналися в одну таку команду, яка на політичному полі, ну, можна сказати, що вона не мала ніякої сили. Але разом з тим, коли на Волині відбувалися одні чи інші вибори, вони всі бачили, що є на Турійщині такі люди, які можуть згуртувати між собою всю область. І та область, ті люди з області можуть зібратися в отаке коло. Це коло однодумців, які можуть виступити і на Майдані, і на фронті, і в любій обстановці. Ці люди підтримують одне одного і одне за одного готові, ну, життя віддати. То, тому що це однодумці є. А однодумці – це дуже важливо. І разом з тим ми сьогодні зібралися для того, щоб відзначити п'ятиріччя оцієї команди, яка збільшилася в рази з часу її заснування. Ну, скажу відверто, в ті часи хтось боявся, хтось думав, а може мені щось там перекриють, а може мені щось там, там буде так, там буде так. Але пройшов час, і люди зрозуміли, що одні бандити міняють інших бандитів, одна влада міняє інші, всі, всі, а я, всі, ну, в країні, в країні проходять, проходять страшні речі, але якось нам всім треба жити об'єднано, згуртовано, і має бути команда, яка виступить за свою землю, яка може виступити от і на обласній раді, і в районних радах, тому що прийшов час такий, що ми маємо відповідальність перед своїми дітьми і внуками, що тут залишиться на цій землі. І тут має залишитися така земля, на якій, якій Швейцарія мала б, мала б завідувати. І е, завдання кожного з нас триматися один одного, е, не шукати між собою ворогів, бо ті, хто сюди приїдуть інші, оце будуть наші вороги. А так ми одна сім'я, щоб ви це розуміли. І, користуючись нагодою п'ятиріччя нашої організації, я хочу відзначити такого чоловіка нашого, ну, я трошки зачитаю, бо це, ну, трошки офіційний документ, медаллю.
Значить, хай вона, значить, хай.
Добре, козаче, говориш, але трошки збав. Медаллю Богдана Хмельницького нагороджується за громадянську мужність, патріотизм, активність та самовідданість, спрямовані на об'єднання громадян України у прагненні суверенності та розвитку незалежної української держави.
Наш Кашуба, наш Кашуба.
Нагороджується заступник голови В О Г О «Волинські патріоти», кошовий атаман Коша Північний, відомий на Волині волонтер та громадський діяч, активі-, активіст, безстрашний та мужній козак Печенюк Микола.
Кто такой, почему не знаю?
Від щирого серця, від всієї організації. Я, я тобі бажаю залишатися Миколою Печенюком. Більш нічого.
Все, хватит.
Щоб ти завжди знав, що сказати, таке, таке, як ти робиш, таке, як ти говориш, таке, як ти думаєш. Ми дуже раді, що ти в нас є.
Так, ну.
Люблю Україну і вас, і вас не зраджу!
Люба, брати мої!